І так, вітання всім грибникам. Сьогодні у нас прекрасний ранок. Сьогодні у нас восьмого, шостого червня, сьогодні у нас четвер. Ранкова пора. І країна Грибландія знову вирішила провіряти свої місця. Як то кажуть, завжди тяне туди, де щось знайшов. Сьогодні знову ми переміщаємося на околиці Орова, де є прекрасні букові ліси, де можна щось знайти. Погода прекрасна, дуже тепло. Якісь там ніби дощики переходили, хоча земля суха, але знахідки вже є. Будь ласка, ось у нас перший такий чудовий буковий білий грибочок. Ось. Ахаха. Ахаха. Дуже-дуже гарний. Дуже гарний. Міцненький, тверденька шапинка. Прикриємо дірку, луночку і продовжуємо пошуки. Грибочка кладемо в сторону, а тут у нас букові гливи. Ха-ха. Добре. Щось повинно бути, звичайно, ще. Грибів як таких поки що великих масових нема. Але отак по одному, по два завжди щось можна знайти. Десь у нас цей грибочок. Ось він, ось він красень. І ми продовжуємо пошуки. Вон, дивимось під буком, під буком. Притаївся ще один ось такий дядько. Ай, цей вже трішки поважненького віку. Ось, ну і трішки, мабуть, червивий. Добре, з цим добром ми розберемося. Якщо він непридатний буде до їжі, то тоді ми його в домашнє грибне господарство поселимо. А зараз шукаємо далі. Ось тут, між бурівками, дивіться, як вони цікаво ростуть. Ой, майже його незамітно. Маскується безподобно. Отакий молоденький, такий симпатичний, такий красунчик. Ось, що у нас поки що в наявності є. Уже трійко букових білих грибочків. Старенького гриба, звичайно, я дома розведу з водичкою шапинку і попробую висіяти своє домашнє грибне господарство. Ну що, що у нас тепер тут є? Ось такі чудові трійнятка. Ось. Ну що можна сказати? Мандрівка починається достатньо обнадійлива. Хоча деколи буває, що зразу попадеться, а потім жодного гриба. Але тим не менше, повторюю, сьогодні у нас шосте червня, ранкова пора. І ми перебуваємо в околицях Орова, в букових лісах, в пошуку чудненьких, гарних білих грибочків. Ну, поки що знахідок більше нема. Ну, раз нема, значить ми будемо продовжувати нашу мандрівку. А ви підписуйтесь на канал і не забувайте переглядати самі останні новини з карпатських лісів. Поки що, поки що, поки що до, до нової зустрічі, до нової хорошої знахідки. Ну що ж, повертаємось до справи. Мандрівка продовжується, продовжується. І ось, будь ласка, за декілька хвилинок ще отакі у нас Виводок. Появився одного грибочка. Я вже взяв. Ось і дивимось, що тут у нас ще. Ой. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Ще три гарненькі букові білячки. Справа в тому, що їх треба зараз почистити, бо ніжка в одного вже почала підгнивати, але шапинка добра. Ось. Такі у нас ще три знахідки. Воістину, сьогодні грибар, грибарка буде значно цікавіша. Хоча й сухо, достатньо сухо. Я б не сказав, що вологість є, але багато бурівок. І ось такі знахідки. Поки що, надіюсь, ми ще не прощаємось. Ще раз говорю, ліси в околицях Орова, Буково, Березові ліси. Прекрасна погода і прекрасні знахідки. Мандрівка наша продовжується. Ну ось, ось і завершилась, ось і підійшла до кінця наша сьогоднішня мандрівка околицями Орова, буковими лісами. Ситуація така, що грибочки є, обмаль, але є. Але єдине питання в тому, що ліс, лісу катастрофічно не вистачає дощу. От мої знахідки, з десяток білих, декілька синячків. Особливо по синяках дуже добре видно, наскільки вони пересушені і їм не вистачає вологи. Значно більше було б грибів сьогодні, але ліс потребує дощу. Літнє сонечко дуже швидко висушує всю вологу, і тому сильно похвастатись нема чим. Молодих грибочків практично нема. Непогано ростуть бурівки. Он відеречко намикав неповне бурівок. Ну і от такі от знахідки з десяток букових, білих боровиків сітчастих. Погода хороша, але, але єдине питання в тому, що потрібен дощ. Потрібно декілька днів гарного, дрібного, затяжного дощу. Тоді, тоді можна чекати на хорошу, хорошу грибну хвильку першу літню.
Ніяких більше грибочків не зустрів, окрім букових білих і декількох синячків. Нема ні підберезника, ні козарика, нема ні сироїжки, ні нічого іншого. Ну, якось так воно на сьогоднішній день. Поки що наша грибарка завершується. Наша мандрівка підходить до кінця. Всім гарних грибних мандрівок, миру і всього найкращого. До наступних зустрічей.